Кожен з вас має улюблений вид спорту, який він любить дивитися. Але як багато ви знаєте взагалі про спорт, спортсменів та команди? Незалежно від того, вболівальник ви чи спортсмен, ці питання про спорт перевірять ваші знання. Що проводяться найчастіше – зимові чи літні Олімпійські ігри? Зимові, літні чи однаково? Однаково, оскільки всі проводяться один раз на 4 роки. Як часто проводяться літні Олімпійські ігри? Один раз на 5 років, один раз на 4 роки чи один раз на 3 роки? Один раз на 4 роки. Вид спорту, де треба їхати на лижах та стріляти з гвинтівки. Це скелетон, біатлон чи фрістайл? Звісно, це біатлон. Яка гра в цьому списку зайва та чому? Волейбол, бадмінтон, футбол чи гандбол? Це бадмінтон, тому що для гри не використовується м'яч. Якого кольору пояс у майстра спорту з дзюдо? Чорного, зеленого чи червоного?
Звісно, чорного. Як називається штрафний кидок у хокеї? Пенальті, штрафний чи буліт? Це буліт. Інша назва настільного тенісу – це пінг-понг, пінг-гонг чи дінь-дон? Це пінг-понг. З якого овоча стріляють у спорті? З цибулі, часнаку чи гарбуза? Звісно, з цибулі. Скажіть, яка кількість гравців у футбольній команді? 10, 11 чи 12? 11 гравців. Триатлон включає в себе, окрім гонки на велосипеді та бігу, фехтування, метання чи плавання?
Це плавання. Вітаю вас з перемогою та бажаю і надалі продовжувати розвиватися та досягати успіху у житті. І як сказав 23-кратний олімпійський чемпіон з плавання Майкл Фелпс, не ставте жодних обмежень ні на що. Чим більше ви мрієте, тим більше рухаєтесь.